В Україні готуються провести перший чемпіонат з ампфутболу. У цьому виді спорту вже створено тринадцять команд. Тренування для ветеранів та цивільних, які втратили кінцівки, тепер проводитимуть і у Запоріжжі. На першому занятті побували наші журналісти.
На поле виходять гравці першої в Запоріжжі команди з ампфутболу. Її остаточний склад ще формується, тож долучитися до спортивного колективу можуть ветерани та цивільні, які втратили кінцівки. На дебютному занятті учасники придивляються до гри на милицях і пробують свої сили.
Важко. Я, я, я до цього і на вулиці в принципі не ходив, я, я на протези прийшов зразу. Ну, нічого, звик, звикну з часом.
тридцятитрирічний Павло вперше на милицях буцає м'яч. Востаннє він грав у футбол ще в школі, потім захоплювався боксом. Захисника було поранено під час евакуації побратимів поблизу Покровська. Каже, такі заняття потрібні для відновлення фізичної форми та підняття морального духу.
Постійно вдома знаходжусь, толком нічого не роблю, або реабілітація там по кілька годин, а так вдома, і таке заняття дуже корисне.
А от Олександр уже два місяці грає у складі іншої команди. Навіть брав участь у всеукраїнських змаганнях. Він також захопився ампфутболом після поранення, яке дістав під Кремінною. Каже, бігати за м'ячем на милицях непросто, але цілком реально.
Понятно, що складно. Ви попробуйте самі милиці і як воно нагрузка на руки буде, ви одразу відчуєте. А так як постійно тренуватися, і ви вже на п'яте тренування будете бігати так, що вас ніхто не догоне, тренер не біжить за вами, як ви на милицях бігаєте.
За всім, що відбувається на полі, уважно стежить тренер Євген Чеботаєв. Перш ніж проводити такі заняття, він пройшов спеціальні навчання і сам почав грати на спортивних милицях.
Для того я і тренер. Якщо я не влізу в їхню шкуру, як я буду їм це розповідати і це показувати? Треба своїми діями їх навчити робити то те, то це. У них в очах іскорки бачимо, так що посміхаються. Є і чорний юмор, і, і ну, всяке буває там. І хто підколить друг друга там.
Ампфутбол – це окремий вид спорту зі своїми правилами. В нашій країні його розвитком займається Українська асоціація футболу. Для підтримки команд і навчання тренерів асоціація започаткувала проєкт «Ліга дужих».
Розроблена програма диплому в рамках Української асоціації футболу, і тренери навчаються, медики навчаються, як, як потрібно допомогу оказувати, яке харчування потрібно.
Цьогоріч в Україні планують провести перший чемпіонат з ампфутболу. Нині створено вже тринадцять команд.
З одного боку, слово футбол таке ж саме, але це зовсім інший футбол. Тут і правила інші, і тренер інший, і судді інші, і інвентар інший, ворота інші. Ми запрошуємо взяти участь та Долучитися кожного, хто, хто хоче спробувати себе у амфутболі. Немає обмежень.
Окрім ампфутболу, ветерани Запоріжжя можуть долучитися й до інших тренувань. Безкоштовні заняття проходять на тридцяти п'яти різних майданчиках.
Найбільш ефективним, як показує досвід, це коли побратим запрошує побратима. Тому ми також звертаємося до наших шановних ветеранів для того, щоб вони, ті, хто вже має такий досвід, приводили за собою своїх побратимів.
Самі ж ветерани кажуть, що такі спортивні заняття не лише відновлення, а ще й спілкування та підтримка. Наразі п'ятнадцятеро учасників вирішили продовжити грати в ампфутбол. Інна Гогой, Ігор Воробій. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.